За право бути самостійним і вільним наш народ заплатив неймовірно високу ціну в роки тоталітарного комуністичного режиму. Мільйони репресованих і закатованих, безневинно убитих – це жахливі наслідки боротьби комуністичної системи з прагненням українців бути нацією. Пам'ятники та меморіали потрібні не мертвим, а живим. Але й вони, без шанобливого ставлення, залишаються лише витвором сучасного мистецтва. Справжня ж пам'ять живе в серцях небайдужої до власної історії молоді і реалізується сьогодні через патріотичні ігри. Кожна така теренова гра базується на реальних історичних подіях. На створення спортивно-патріотичної гри «Гурби-Антонівці» організаторів з молодіжного націоналістичного конгресу надихнула книга Ігоря Марчука та Олега Тищенка «Гурби. Квітень 1944-го».
У 93-му році стало відомо про оцей найбільший бій, коли саме в прямому бою зустрілись внутрішні війська, радянські війська, Червона армія, танки, артилерія, авіація із українськими повстанцями, більшість яких були свіжомобілізованими, частина з яких не мала зброї. Зародилась ідея відтоді зібрати спогади очевидців в архіві, назбирати матеріалів і написати книгу. Книжка вийшла вже в світ. Ентузіасти, патріоти придумали цю теренову гру «Гурби-Антонівці». І, так би мовити, події відтворюються вже в сучасності. Це дуже приємно для мене, як для автора книги.
Сьомий рік поспіль на межі Рівненської та Тернопільської областей молодь віком від 18 років збирається на місці наймасштабнішого двобою за всю історію української повстанської армії. Відкривається гра без зайвого пафосу. Аудиторія не балакуча і лаконічна.
Я хочу вам побажати всім без винятку перемоги, перемоги сьогодні, перемоги в вашій тереновій грі. Я бажаю вам після того, як ви роз'їдетесь, щоб ви не забували, що в ваших руках знаходиться доля України і української нації. Я бажаю вам успіхів, бажаю перемог. Слава Україні!
Від команди «Розхід» до початку гри лише 8 годин. Два курені – червоний та жовтий – повинні отримати від Ради вищих спостерігачів право на гру, нарукавну пов'язку відповідного кольору, пройти інструктаж і вже під орудою командирів дістатися потрібного району та облаштувати штаб куреня. Гра розпочинається рівно опівночі.
Оця гра, вона демонструє, вона і толерує оті риси, які і толерує МНК. Це, зокрема, відповідальність не лише за себе, а це відповідальність за свого друга, за свій рій, за свою чоту, за свій курінь загалом.
Усі труднощі і випробування гри, а це подолання різних перешкод, динамічне довготривале переслідування лісом, боротьба, знешкодження, приховане переслідування супротивника на рівні з юнаками долають і дівчата. Вони ж, до речі, мають повноваження ліквідаторів тих, хто з легкістю зриває пов'язку з рукава захопленого супротивника. Звичайно, втратити пов'язку прикро, але ж гра на цьому не закінчується.
Прийом.
Спостерігаю 20 людей. Рухаються в напрямку нашого табору.
Друже Ройовий, прийом.
Я говорив завжди своїм бойовим товаришам, як з одного боку, так і з іншого, що треба в даній ситуації завжди треба бути чемним і поважати своїх, умовно так кажучи, ворогів, тому що ми в своєму середовищі кажемо, що нам на випадок чого сидіть всім в одних окопах. Тому це мої майбутні побратими по зброї.
Динамічність гри вразила бувальців з ради вищих спостерігачів. Вже на ранок наступного дня половина куреня жовтих після вдалої атаки супротивників поповнювало життя, обмірковувало прорахунки. А на нічній зустрічі старшин жовті вже святкували свою першу перемогу. Вони не лише знайшли штаб супротивника, а й захопили прапор червоних. На території ради біля варти гравці з наставниками підбивають підсумки та й просто діляться враженнями.
Люди знали, куди вони їдуть, тобто вони не їхали на відпочинок, на розвагу на якусь. Вони знали, що будуть воювати, вони знали, що будуть жорсткі умови, непрості умови. Тому, чесно кажучи, можу сказати, що вони отримають від цього задоволення.
5 діб під відкритим небом, з великими фізичними навантаженнями, з обмеженим запасом харчів, води і з думкою, як вижити і перемогти. У таких непростих умовах дівчата і хлопці перевіряють себе на витривалість, набувають не лише досвіду виживання в екстремальних умовах, а й згадують про тих, хто 65 років тому у цих лісах із зброєю в руках боровся за свої права і переконання, інколи і ціною власного життя.